Привітулі усім, хто дивиться це відео. Продовжуємо донатити на З С У, волонтерити та вірити у швидку перемогу. Сьогодні розглянемо бюджетну модель смартфона Infinix Smart шість. Дизайн смартфону стриманий, корпус повністю пластиковий, поверхня глянцева, а на задній кришці переливається візерунок. Колірна гама представлена чотирма варіантами – Purple, Ocean Blue, Light Sea Green та Polar Black, як у нас. У комплекті за смартфоном іде зарядний пристрій, навушники та пластиковий чохол, а на екран наклеєна плівка. Кнопки живлення та клавіші гучності знаходяться на звичній для нас правій грані смартфона, а на лівій грані розміщується комбінований лоток, який дозволяє використовувати пару нано-сім карток і одну мікро ес ді картку об'ємом до п'ятсот дванадцяти гігабайт. Роз'єм для навушників, мікрофон, мікро ю ес бі для зарядки та передачі даних, а також решітка динаміка розташовані на нижній грані. Датчик відбитка пальців знаходиться на задній кришці. Рамки по периметру екрану хоч і великі, але незручностей не доставляють. Верхня рамка включає криплоподібний виріз фронтальної камери, спалах, датчик наближення і освітлення. Фотоможливості даного смартфона обмежені основною камерою на вісім мегапікселів, яка доповнена портретним сенсором на нуль вісім та фронтальною камерою на п'ять мегапікселів. Фронтальний спалах дозволить робити знимки на передню камеру навіть в умовах поганого освітлення, і для пристроїв Infinix це стандартне оснащення. Infinix Smart шість оснащений ай пі ес-екраном з діагональю шість і шість дюйма з роздільною здатністю сімсот двадцять на тисячу шістсот пікселів та співвідношенням сторін двадцять до дев'яти. Максимальна яскравість екрану знаходиться в діапазоні п'ятсот ніт, і цього цілком достатньо для користування на вулиці. В колірній гамі переважають холодні відтінки. В даній моделі смартфона виробник використовує літій-полімерний акумулятор на п'ять тисяч міліампер годин. Від нуля до ста відсотків смартфон заряджається майже за чотири години. В якості операційної системи Infinix Smart шість застосовується Android одинадцять Go. Один із важливих козирів Infinix Smart шість – модуль безконтактної оплати. Навіть у дорожчих апаратах цей чіп зустрічається не завжди. Похвально, що компанія подбала про користувачів, адже наявність ен еф сі дозволяє розплачуватись у магазинах без банківської картки. Зазвичай від бюджетних смартфонів багато не очікують, але все ж таки Infinix Smart шість зумів здивувати. Він не тільки відпрацьовує свою вартість, але й тішить додатковими фішками – наявністю ен еф сі, непоганою автономністю, фронтальним спалахом та можливістю одночасної установки двох сімок та картки пам'яті. На цьому у мене все. До зустрічі! Па-па!